Сьогодні ми від Дрогобицької районної військової адміністрації отримали 80 ноутбуків, які попередньо були передані на цю адміністрацію Львівською обласною військовою адміністрацією. Чому 80? Стоїть питання, тому що основним чинником і основним фактором, по якій розподілялася кількість тих ноутбуків, це був такий фактор, як кількість учнів, які навчаються в тій чи іншій територіальній громаді. Тобто станом на сьогоднішній день у Дрогобицькій міській територіальній громаді навчається 12 618 учнів. І відповідно по тій кількості, яка навчається у нашому Дрогобицькому районі між самому ОТГ, відділ освіти повинен був отримувати не 80 ноутбуків, а 88 ноутбуків. Що стосується потреби, відповідно ці ноутбуки підуть на потреби саме вчителям, які відповідно в цей нелегкий час проводять своє навчання в дистанційній формі. Тому саме це дуже є важливо, тим більше в такий час для нас, для наших шкіл і загалом для нашої освіти. Дякуємо Львівській обласній військовій адміністрації за цей хороший і потрібний в цей час подарунок.